Так, це в нас лот номер чотири В П Х Р, прилад хімічної розвідки. Значить, в комплекті. Показую комплект і зовнішній стан. Книжка на п'ятдесят чотири сторінки, товста, велика, детальна інструкція, все там. Далі набір ампул нових, десять штук і упаковка рідна. Ампули в ідеалі, не биті, не були на морозі. Немає таких, що замерзли від морозу і потім тріснули, бо розширилась рідина. Всі в ідеалі, кожна не була в використанні, немає тріщин, сколів і так далі. В ідеалі. десять штук, упаковка рідна в ідеалі. Ось ставлю назад. Далі. Далі. Насос новий. Новий насос в ідеалі і робочий. Ось. Отакий його стан. Далі. Ось така приспособа до насосу. Тут скляна колба, скляний циліндр, дві прокладки гумових, корпус пластиковий, тут зажим пластиковий і металеве вікно на, на пружинці. От вистрелює ось так. І защолкується, працює, ідеально працює. Далі. Далі ліхтарик е, відкручується з лампочкою. Далі фільтр від диму, одна штука, новий в ідеалі. Ковпак до нього, до них, до цього приладу ось такий. Так, одна штука. Так. І е, грілка сама, корпус, тут розігріваються ампули. От в ідеалі відкручується. Скоба для розбивання ампул є в комплекті. Відкручується. Це чорний бакеліт, карболіт, і всередині латунні чотири шахти повністю з латуні спаяні. Дуже якісно. Далі. І три піропатрони, це хімічні грілки, вони робочі, справні. От, алюміній матовий трошки зробився, ну це ні на що не впливає на їх працездатність. Колби зі скла всередині зеленою рідиною цілі, і вони робочі, вони розігрівають ампули, ну, самонагріваючі, хімічна реакція. Так, тут все показав, тепер, е, а, всередині ось стан з цієї сторони.
Всередині стан з цієї сторони і зовні покажу. Це лот номер чотири, ось підписаний. Ось стан зовні показую. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Дата видалена на корпусі. Ось такий стан. Супер. Ось так. Це у нас лот номер чотири.